Tesla анонсувала двигун для електромобілів, який сколихнув усю індустрію електромобілів. Від B Y D до власної штаб-квартири Tesla це питання лунає всюди. Що ж зробив Ілон Маск? Тому що двигун, який Tesla створила цього разу, це просто диво. Це двигун без використання рідкоземельних металів, тобто він не використовує жодних рідкоземельних металів. Досі всі компанії покладалися на ті самі дорогі та обмежені метали, які призвели до стрімкого зростання цін на електромобілі. Але Tesla змінила ситуацію. Ілон Маск оголосив, що його новий двигун не містить рідкоземельних елементів, проте його продуктивність вдвічі вища, ніж у попередніх двигунів. Цей двигун використовує нову магнітну технологію, яка не лише збільшує запас ходу, але й зменшує споживання енергії. Це означає, що транспортні засоби тепер зможуть проїжджати далі, потребуватимуть менше зарядження та значно зменшать витрати. Ось чому інновація Tesla викликала ажіотаж серед автомобільних компаній по всьому світу. Тепер питання, чи є цей крок просто метою захисту навколишнього середовища, чи за ним стоїть ширша ринкова стратегія? Чи покладе новий двигун Tesla край домінуванню таких компаній, як B Y D? І найголовніше, яку нову технологію Tesla використала в цьому? І чому цей двигун порушить весь ринок електромобілів у майбутньому? Перш ніж ми продовжимо, будь ласка, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі потужні відео, як це. Чим відрізняється двигун Tesla без рідкоземельних елементів? Двигун Tesla без рідкоземельних елементів відкрив нову главу на світовому ринку електромобілів. Досі двигуни всіх вироблених електромобілів вимагали використання рідкоземельних металів, таких як неодим, тербій та диспрозій. Ці метали були необхідні для виготовлення магнітів, забезпечуючи більшу потужність та швидкість. Однак ці метали дуже дорогі та доступні лише в кількох країнах, таких як Китай. Тому світова індустрія електромобілів стала залежною від них. Тепер Tesla досягла того ж подвигу з технологією без рідкоземельних елементів, зробивши двигун потужнішим, доступнішим та екологічнішим, навіть без цих металів. Саме це відрізняє його від усіх інших двигунів. Тепер питання в тому, як Tesla досягла цієї магії. Фактично, Tesla застосувала нову магнітну архітектуру у своєму двигуні. Двигуни зазвичай використовують постійні магніти, що містять рідкоземельні елементи. Однак двигун Tesla використовує інший метод. Він використовує вдосконалену магнітну систему на основі міді, яка забезпечує таку ж магнітну силу, але не містить рідкоземельних металів. Інженери Tesla розробили магнітний потік для збільшення як ефективності, так і крутного моменту двигуна без використання рідкоземельних металів. Конструкція ротора цього двигуна також абсолютно нова. Втрати тепла та витік енергії були основними проблемами у старих електродвигунах. Цього разу Tesla впровадила у свій ротор структуру із замкнутим магнітним контуром, яка забезпечує стабільність магнітного потоку та генерує менше тепла. Це означає, що двигун забезпечує більшу потужність з меншим споживанням електроенергії та служитиме довше. Саме тому Ілон Маск сказав, що цей двигун буде найефективнішим двигуном за всю історію. Ще однією особливістю є інтелектуальна оптимізація матеріалів.
Tesla використала у цьому двигуні матеріали, які не лише придатні для переробки, але й екологічно чисті. Це означає, що весь двигун є екологічно чистим. У той час, як інші компанії забруднюють довкілля через видобуток рідкоземельних матеріалів, Tesla розірвала це коло. Цей двигун став яскравим прикладом чистих технологій майбутнього. Говорячи про продуктивність, цей двигун, що не містить рідкоземельних елементів, має набагато більшу потужність, ніж звичайні двигуни. Його реакція на крутний момент швидша, прискорення краще, а тепловіддача першокласна. За словами Tesla, втрати енергії в цьому новому двигуні зменшилися на двадцять п'ять відсотків, а це означає, що ваш автомобіль тепер може їздити довше, не розряджаючи акумулятор. Крім того, оскільки він не містить рідкоземельних елементів, його виробничі витрати також знизилися. Це безпосередньо виграє від майбутніх моделей Tesla, таких як Model два, завдяки зниженню ціни. Ще однією важливою перевагою є контроль над глобальним ланцюгом поставок. Тепер Tesla більше не доведеться покладатися на одну країну щодо рідкісних металів. Це не лише здешевить виробництво, але й зменшить вплив глобального дефіциту чи геополітичної напруженості. Іншими словами, Tesla перетворила найбільшу слабкість індустрії електромобілів на силу. Технічно, цей двигун не просто механічний винахід, а повна зміна парадигми. Досі вважалося, що створення високопродуктивного магніту без рідкоземельних елементів неможливе, але Tesla довела, що слова «неможливо» немає в їхньому словнику. Цей двигун формуватиме майбутнє, де кожна компанія прагнутиме до рідкісних екологічно чистих рішень. Новий двигун Tesla – це безшумна революція. Він поєднує в собі вдосконалену магнітну конструкцію, високоміцні магніти на основі міді, ефективну систему охолодження та легкі матеріали, що виводить всю систему електромобілів на новий рівень. Це не просто двигун, а послання Ілона Маска про те, що сталий розвиток та доступні технології стануть рушійною силою майбутнього, подвійна потужність та продуктивність. Як це стало можливим? Коли ElonMusk заявив, що новий рідкісний безземельний двигун Tesla подвоїть її продуктивність, багато хто поставився до цього з недовірою. Але коли були розкриті технічні аспекти цього двигуна, всі зрозуміли, що це не маркетинговий трюк, а справжня революційна зміна. Тепер питання в тому, як Tesla цього досягла. Секрет криється в її крутному моменті, ефективності та системі зменшення втрат енергії. Попередні електродвигуни мали серйозну проблему. Робота на високих швидкостях виділяла тепло, що призводило до втрати значної частини енергії. Це зменшувало запас ходу автомобіля та призводило до швидкого зносу двигуна. Однак цього разу Tesla повністю переробила двигун. Цей двигун має вдосконалену електромагнітну структуру, яка підтримує стабільність магнітного поля. В результаті, коли двигун обертається, крутний момент або сила, що рухає транспортний засіб, набагато більший, ніж раніше. Саме тому Tesla стверджує, що новий двигун може забезпечити майже вдвічі більшу продуктивність, ніж його попередник. Це означає більшу потужність, вищу швидкість та більше потужності з меншим споживанням електроенергії.
Tesla також покращила конструкцію ротора та статора цього двигуна. Раніше частина енергії двигуна витрачалася у вигляді тепла, але тепер цей двигун має обмотку з низьким опором та мідний каркас, що розсіює тепло. Це дозволяє двигуну залишатися прохолодним навіть під час тривалої роботи, і він витрачає приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків менше енергії. Коли двигун менше нагрівається, його ефективність автоматично зростає. Це безпосередньо впливає на запас ходу автомобіля, а це означає, що автомобіль може подорожувати довше на одному заряді. ElonMusk каже, що цей двигун не тільки потужний, але й пропонує розумне використання енергії. Це означає, що двигун автоматично вирішує, коли і скільки енергії використовувати під час руху, балансуючи між продуктивністю та часом автономної роботи. Щоб досягти цього, Tesla інтегрувала датчики на основі штучного інтелекту в систему керування двигуном, які фіксують дані в режимі реального часу, такі як температура двигуна, напруга та швидкість. Ці дані миттєво обробляються, ба, і двигун автоматично регулює свою вихідну потужність. Саме тому автомобіль працює плавно, втрати енергії мінімальні, а розгін відчувається неймовірно швидким. Тепер поговоримо про довкілля. Цей двигун без рідкоземельних елементів розроблений не лише для високої продуктивності, але й є значною екологічною перемогою. Досі для двигунів електромобілів використовувалися рідкоземельні метали, такі як неодим, тербій та диспрозій. Ці метали зустрічаються лише в кількох країнах, таких як Китай, і видобуток корисних копалин, необхідний для їх видобутку, завдає серйозної шкоди землі. Шари землі розкопуються, використовуються токсичні хімікати, а також марнується значна кількість води. Згідно з численними дослідженнями, видобуток рідкоземельних елементів збільшує радіоактивне забруднення як ґрунту, так і води. води. Однак новий двигун Tesla не використовує ці метали. Це означає менше видобутку корисних копалин, що покращить здоров'я планети. Цей двигун працює на магнітній системі на основі міді, яка не тільки недорога, але й придатна для переробки. Це означає, що якщо цей двигун буде замінено в майбутньому, то його матеріали можна буде використовувати повторно, без будь-якої шкоди для навколишнього середовища. Крім того, технологія без рідкоземельних елементів значно зменшує вуглецевий слід. Чим більше скорочується видобуток рідкоземельних елементів, тим меншими будуть викиди парникових газів. Сама компанія Tesla заявила, що цей двигун є важливим кроком до досягнення нульової залежності від видобутку корисних копалин у майбутньому. Це означає, що автомобілі будуть не лише електричними, а й справді чистими для планети. Уявіть собі, коли двигун забезпечує більше потужності, споживає менше електроенергії та захищає навколишнє середовище, його цілком можна назвати двигуном майбутнього. Саме тому компанії по всьому світу зараз уважно стежать за цією моделлю Tesla, адже це не просто технологія, а послання про те, що майбутнє зелене та розумне. Цей двигун Tesla перемагає за двома напрямками – як у потужності, так і в захисті навколишнього середовища.
З одного боку, да, цей двигун б'є всі старі рекорди з точки зору продуктивності, а з іншого боку, він доводить, що є найбільшим кроком до порятунку Землі. Чому B Y D та інші компанії втрачають сон? Відколи ElonMusk анонсував двигун без рідкоземельних елементів, такі компанії, як B Y D, Toyota та Honda, не можуть спати. Причина проста. Tesla досягла того, про що інші компанії лише мріяли. Досі B Y D вважався найшвидше зростаючим брендом електромобілів у світі. Але правила гри змінилися. Двигун без рідкоземельних елементів означає, що Tesla тепер не лише попереду в технологіях, але й виграє як за вартістю, так і за екологічністю. Автомобілі B Y D відомі своєю високою продуктивністю та технологією акумуляторів, але вони все ще залежать від рідкоземельних матеріалів. Це збільшує їхні виробничі витрати та створює обмеження поставок. Tesla і з іншого боку усунула цю залежність, запровадивши систему без рідкоземельних матеріалів. В результаті автомобілі Tesla стануть дешевшими та ефективнішими, ніж автомобілі B Y D у найближчі місяці, що може вплинути на частку ринку B Y D. Що стосується Toyota та Honda, то обидві компанії відставали в гонці електромобілів. Toyota все ще значною мірою покладається на гібридні технології, тоді як Honda зараз зміцнює свою лінійку електромобілів. Але двигун Tesla без рідкоземельних елементів змусив їх переглянути всю свою стратегію. Ця технологія показує, що майбутнє визначатиметься не лише акумуляторами чи програмним забезпеченням, а й конструкцією двигуна. Toyota та Honda зараз активізують дослідження в цьому напрямку для розробки двигунів без або з низьким вмістом рідкоземельних елементів, але це потребує часу. Часу. Поточна перевага Tesla може тривати ще багато років. Тепер, коли справа доходить до вартості, ця технологія без рідкоземельних металів виявиться найбільшим переломним моментом для Tesla. Ціни на рідкоземельні метали швидко зростають, і лише кілька країн контролюють їхні постачання. Коли двигун виключає ці метали, його виробничі витрати автоматично зменшуються на двадцять-тридцять відсотків. Це означає, що ціна повністю електричного автомобіля тепер може бути нижчою. Наступна велика мета Tesla – Model два, найдоступніший автомобіль Tesla. ElonMusk вже заявив, що ціна цього автомобіля буде близько двадцять п'ять нуль доларів, приблизно двадцять лакхів рупій. Тепер, з появою двигуна, що не містить рідкоземельних елементів, ця мета стане ще легшою. Двигун стане дешевшим, витрати на матеріали зменшаться, а процес виробництва пришвидшиться. Це означає, що Tesla зможе створити автомобіль, який буде не лише високотехнологічним, але й доступним для широкого загалу. Ця технологія виграє для Tesla не лише за ціною, але й за швидкістю виробництва. Багато компаній змушені зупинити виробництво через дефіцит рідкоземельних металів, але тепер Tesla більше не потребуватиме таких матеріалів. Вона може виробляти двигун повністю під власним контролем. Це скоротить виробничий ланцюжок і зменшить терміни доставки. Саме це найбільше турбує B Y D, Toyota та Honda, оскільки вони досі не мають рішення, щоб позбутися своєї залежності від рідкоземельних елементів. Це матиме прямий вплив на ринок.
Коли Tesla представить доступні, довговічні та довговічні автомобілі з великим запасом ходу, що працюють на двигунах, що не містять рідкоземельних елементів, інші компанії будуть змушені знизити ціни, але це буде нелегко, оскільки їхні витрати вже високі. Тому кажуть, що наступні два роки будуть вирішальними для ринку електромобілів. Або компанії оберуть шлях без рідкоземельних елементів, або Tesla витіснить їх з ринку. Технологія без рідкоземельних елементів – це не просто інновація, а революція. Tesla продемонструвала, що екологічно чисті технології не обов'язково мають бути дорогими. Цей крок зроблено не лише для прибутку Tesla, а й для майбутнього всієї автомобільної промисловості. Тепер у таких компаній, як B Y D, Toyota та Honda, є лише два варіанти. Або йти в ногу з цими змінами, або поступитися швидкості Tesla. І якщо все піде за планом Ілона Маска, то в найближчі роки на дорогах кожної країни з'являться недорогі автомобілі без рідкоземельних елементів, такі як Model два. І тоді стане зрозуміло, хто справжній король електромобілів. Погляд у майбутнє. Завтрашній день від двигуна без рідкоземельних металів. Якщо ви хочете зазирнути у майбутнє, скажімо, через п'ять-десять років, двигун Tesla без рідкоземельних металів – це перший крок до цього майбутнього. Досі світ покладався на рідкоземельні метали для будівництва електромобілів, які є не тільки дорогими, але й обмеженими. Але Tesla подолала цю залежність. Це вже не просто технологія, а революція, яка змінить цілу галузь. У найближчі роки саме ця інновація зробить бензинові та дизельні двигуни застарілими. Уявіть собі, коли така компанія, як Tesla, зможе створити двигун без рідкоземельних елементів, який буде потужним, доступним та довговічним. Інші компанії наслідуватимуть цей приклад. Протягом наступних п'яти років майже кожна велика компанія з виробництва електромобілів, будь то B Y D, Toyota, Honda чи Volkswagen, намагатиметься перейти на технології без рідкоземельних елементів. Це здешевить виробництво, спростить ланцюг поставок та збільшить доступність електромобілів у всьому світі. Ця зміна зробить електромобілі не просто розкішними автомобілями, а транспортними засобами, доступними для звичайних людей. Тепер виникає питання, чи знаменує ця зміна початок кінця двигунів внутрішнього згоряння, Д В З чи бензиново-дизельних двигунів? Відповідь – так, безумовно. Протягом останніх ста років технологія двигунів спиралася на ту саму стару філософію – спалювання палива для виробництва енергії. Але тепер, коли з'явилися такі технології, як двигун без рідкоземельних елементів, потреба в пальному зникне. Електродвигуни вже безшумні, чисті та ефективніші. А тепер, коли їхня вартість також знизилася, у компаній немає причин продовжувати просувати бензинові двигуни. Протягом наступних десяти років ми побачимо, як кількість бензоколонок поступово зменшиться, а зарядні станції з'являться всюди. Конструкції транспортних засобів зміняться, їх обслуговування стане дешевшим, а люди матимуть доступніші, потужніші та екологічніші варіанти, ніж будь-коли раніше. Двигун без рідкоземельних елементів стане найміцнішою основою для цих змін. Вплив цієї технології не обмежиться автомобільною промисловістю.
У майбутньому ці ж двигуни використовуватимуть для скутерів, автобусів, вантажівок і навіть літаків. Тому що коли двигун дешевий, потужний і не шкодить землі, він буде корисним усюди. Ще один важливий момент – двигуни без рідкоземельних елементів також змінять політичну та економічну взаємозалежність країн. Досі Китай контролював приблизно вісімдесят відсотків поставок рідкоземельних елементів. Але коли потреба в рідкоземельних елементах зникне, інші країни також матимуть рівні можливості в індустрії електромобілів. Такі країни, як США, Європа, Індія та Японія, тепер зможуть виробляти власні двигуни для електромобілів без будь-якого зовнішнього тиску чи дорогого імпорту. Цей крок Ілона Маска не просто технологія, а початок нового мислення. Він демонструє, що в майбутньому влада належатиме тим, хто є одночасно сталим та інноваційним. Двигуни без рідкоземельних елементів змінять ринок електромобілів трьома основними способами в наступному десятилітті. По-перше, вони знизять ціни. По-друге, це прискорить перехід на зелену енергетику. По-третє, це покладе край ері бензинових двигунів. І так, найбільшу вигоду від цієї зміни отримують покупці. У найближчі кілька років ви зможете придбати електромобіль менш ніж за один мільйон рупій, який проїде п'ятсот-шістсот кілометрів, не потребуватиме технічного обслуговування та забезпечить пробіг від десяти до дванадцяти кілометрів на одному заряді електроенергії. Двигун без рідкоземельних елементів – це не проблиск майбутнього, а реальність. Компанії, які сьогодні вважають це жартом, завтра будуть женетися за ним. А вдень, коли ця технологія пошириться по всьому світу, ера двигуна внутрішнього згоряння справді закінчиться. Це означає, що протягом наступних п'ятдесяти років ви побачите тихіші дороги, чистіше повітря та більш розумні, потужні та доступні транспортні засоби. І за всією цією трансформацією стоятиме одне ім'я – ElonMusk та його двигун без рідкоземельних елементів. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал, адже найближчим часом ми першими поділимося новими дивовижними подіями про Tesla.